Є родовище мінеральної води, яка за властивостями, ну, рівняється з Трускавецькою. І, власне, от на базі цієї води тут є лікувальні такі курорти, які є відомими в всьому світі. Що цікаво також, що воду з Сваляви постачають кожного дня до Трускавця, до курортів Трускавця, оскільки трускавецькі бювети ці вже, ну, скважини вже не дають того об'єму води, який необхідний для обслуговування такого великого курортного міста. І кожного дня йдуть цистерни з Сваляви на Трускавець, постачають ці мінеральні води. Ну і взагалі, якщо говорити про мінеральні води, то Закарпаття якраз край, де їх є дуже багато. Відомо тільки в міжнародному рубрикаторі відомо близько 160 джерел мінеральних вод саме тут, в невеличкій Закарпатській області. Причому кожне джерело має свої абсолютно різні властивості. Тобто є Келечинська вода, Свалявська, Соймівська, ну і багато інших, кожна з яких має різний склад, але завжди однозначно досить корисна для людського організму. Вода з-під землі виходить тут одразу з газом, тобто ніби як газована. Має досить такий специфічний присмак, ну, тобто такий запах. Але що цікаво, навіть є джерела, от особисто бачив, де от іде мінеральне джерело, протікало під фруктовим садом, тобто воно виходить. І фактично, коли воду цю п'єш, це виходить класична ця дюшеска, тобто вона газована, дуже приємна на смак і має, ну, хоч йде через коріння дерев, має ще присмак оцих фруктових дерев. Тобто навіть такі джерела тут трапляються.
Де таке джерело? Я хочу попробувати.
Це біля ну, в сторону Верховини, ну, як на Говерлу, то далеко, та. Ми з сплаву вертались, то пробували. Ну, тобто регіон цей, крім того, що він потужний туристичний центр, він є потужним рекреаційним, відпочинковим, через те, що дуже багато є якраз цих джерел, дуже сприятливий клімат для оздоровлення людей.